Що нам потрібно зробити в практиці? Ми маємо з вами працювати в двох вкладках. Це ось у нас буде облік товарних запасів і у нас буде облік з постачальниками. Переходимо на нашу практику. Ми будемо сьогодні відображати контрагентів, постачальників і облік цих придбаних запасів. Добрива, засоби захисту рослин, паливно-мастильні матеріали, насіння, запчасті та МШП. Ідемо в нашу базу. Так, де запаси? Вкладка «Запаси». ТОВ «Сонечко», «Світанок», «Кольоровий світ», «Світоч», «Побулюк», «Бересем», «Столярі умільці» два рази, бо вони нам привезли два різних товари. Тут вписуєте товар. Прибуло насіння картоплі 15 тисяч кілограм. Пишу 15 тисяч кілограм. Тепер в гривнях.